Футзал заради допомоги Збройним силам України. Не вперше в Запоріжжі відбуваються товариські зустрічі і турніри, що їхньою метою є збір коштів для наших захисників. Цього разу зустрілися давні знайомі – збірні команди представників місцевих ЗМІ і служби автодоріг у Запорізькій області. Непримиренні суперники на майданчику, але інколи навіть колеги у професійній діяльності постійно з'ясовували спортивні стосунки у мирний час. Війна змусила працювати на надпотужностях всіх. Знайти момент для чергового поєдинку не вдавалося. Втім, коли постала потреба зібрати кошти, усі відгукнулися і зробили все, аби і гра, і збір відбулися.
Щойно повернулися з відрядження, от буквально 2 години тому назад приїхали до Запоріжжя, хлопці подзвонили, запросили, тому що кажуть, що ми можемо зробити добру справу. Ну, трошки так побігав, трошки на скам'ячці посидів. Я думаю, будь-яка допомога армії потрібна Збройним силам. У якому вигляді? У вигляді отакої благодійної гри, чи у вигляді добровольних внесків, чи у вигляді того, що хтось поїде, передасть щось хлопцям на передову. Будь-яка допомога цінна, будь-яка допомога потрібна.
Знайшлися і ті, хто допоміг з організацією поєдинку. Час, майданчик. Заради цієї мети нікому нічого не шкода.
Я вважаю, що кожна людина зараз, коли у нашій державі йде війна, він на своєму фронті. І такі благодійні матчі на підтримку ЗСУ, вони дуже важливі і дуже потрібні для всіх. І для хлопців, які приймають участь, і для ЗСУ, тому що щось цікаве для них буде придбано для передової.
Власне, матч у запеклій, проте дружній боротьбі завершився на користь автодорівців з рахунком 4-3. Та і переможці, і срібні призери цим не переймаються. Головне – допомога нашим захисникам і захисницям. Результат – понад 36 тисяч гривень завдяки внескам учасників, вболівальників, донатам на онлайн-платформах облавтодору. Все буде перераховано фонду «Повернись живим» на тепловізори.